Я повернувся в цивільне життя, я не повернувся в мирне життя. І моєму мозку дуже важко пояснити, чому війна досі триває, але я вже не військовий. Нас погрузили в швидку і повезли. І от в швидкій вже прийшло остаточне усвідомлення того, що я в полоні. Коли я повернувся додому, моєму мозку важко було уявити, що це реальність. Мені треба було послухати якихось українських пісень, щоб мій мозок зрозумів, що окей, тут мені не забороняють говорити українською, тут можна слухати українську музику, і це дасть йому якийсь дзвіночок, що я вдома. Зараз вже цього менше, але раніше я навіть за годинником відслідковував, що в мене пришвидшувалося серцебиття, коли до мене говорили російською. Мені дуже не подобається це возвеличення, там, ви наші герої, ви там ще щось. Але так само дуже не подобається оце таке вайберське знецінення, ви наші сонечки, ви наші котики чи ще щось. Військові – це воїни.